Пані Ірино, уточніть, будь ласка, ще раз. Готель «Тернопіль» сучасний, його праве крило, якщо дивитися на вхід, це є фундамент, як ви кажете, Арбайзамту, нового замку, більш відомий.
Угу. Так. І далі фундамент. Все то абсолютно, що зараз стоїть, то стоїть на фундаменту Арбайзамту.
Тобто далі? Тобто Арбайзамт був не тільки на правому?
Там ніякої, там нічого. Та там же ж пивниці які, то ви собі не уявляєте, що там робиться. Та там такі пивниці, що ви б там заблудилися, якби ви зайшли.
Ого!
Ну а як же, там донині все то є.
Тобто поверх два, чи просто воно лабіринтами, чи як?
Так, дитинко, там вони мають, там, хто там має той готель і ресторан, то там є простір, там є де що тримати. Там нічого не псується, там не треба холодильник.
Хм.
Не повністю той фундамент. Ви знаєте, який там фундамент?
Та звідки?
Ага, отакий о.
Ого.
Так, такий буде фундамент.
Хм. І знесли новий замок, мабуть, в зв'язку з тим, що там були німецькі установи, і комусь воно не вгодило.
Та, що Арбайзамту, та там абсолютно.
Ви казали, що там був штаб фронту.
Там був генеральний, як вже прийшли німці, то там був генеральний штаб армії фронту.
Угу. Фронту.
Фронту, так.
Німецький, ну, про фашистів мова.
Так, німецький. Німецький. Ми все бачили, як пленних, все плакали над ним. Яке то нещастя, бо які вони були нещасні, ті солдати, обдерті.
Тобто після війни там на території Арбайзамту їх утримували?
То вони, то ще за німців, ще німці були. А вони приводили пленних на допит чи на що, не знаю.
Що маєте на увазі? Під час боїв? Хм. Тобто ще А, під час.
Під час фронту, під час фронту.
Хм.
А наші вікна виходили на подвір'я. Ми все бачили, хоча нам сказали відразу, що ми заслонили вікна. Ми заслонили, але ми відхиляли її. А як ми чули, як Гітлер говорив, то що?
Фантастика.
Ні, як нині пам'ятаю, то все.